Зустрічав початок повномасштабного вторгнення ну, під Горлівкою, передислокація була, і ми поїхали в сторону Ізюма. п'ятнадцятого січня я отримав поранення двадцять третього року. Впритул ми з ними гасилися. Прям впритул, впритул. І танчик тоді під'їхав, прям метрів п'ятдесят, я його бачив. Куля прилетіла в коліну, в коліно. Мене виносили звідти, бо нога віднялася повністю від коліна до, до п'ятки, тобто повністю віднялася, наче током дуже сильним ударили. Ногу я не відчуваю по сей день, верхню частину, тобто мені перебило нерв. Пройшов В Л К, визнаний обмежено придатним, зараз придатним до Т Ц К та С П тилових частин В Ч З, і мене перевели в Т Ц К. Тут важче, так як оця давка з суспільства, що Т Ц К не люди і взагалі поранення нічого їм не каже, тобто ти ніде не був, ти собі купив тут місце і так далі. Виявляйте повагу, хоч якусь, але малейшу повагу. Коли ви не знаєте, кажете людині, що вона ніде не воювала, ви спочатку спитайте в неї і дослухайте до кінця. Мене звати Дмитро, старший сержант Збройних сил України. Зараз служу в Т Ц К та С П на посаді інструктор рекрутингу. Відбираю контрактників. Свою службу почав після навчання, пішов, підписав контракт у двадцять першому році з дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою. Полтора місяця навчання в Житомирі, в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі, і ми вибули в першого грудня, і ми вже були в зоні ООС. Зустрічав початок повномасштабного вторгнення ну, під Горлівкою. Нам тоді прийшов наказ покинути те місце, передислокація була, і ми поїхали в сторону Ізюма, Харківська область, тобто зустрічати ворожу орду з тої сторони. Мені було двадцять років, для мене це все було Call of Duty, <laughs> гра шутера. Я не сильно розумів, що відбувається. Багато посад я займав за свою кар'єру в Збройних силах, починаючи з стрільця-помічника гранатометника і закінчив свою головним сержантом взводу. п'ятнадцятого січня я отримав поранення двадцять третього року. Ми штурмували останню крайню лінію оборони, щоб дійти до Кремінної. І під час штурму мені прилетів кульове, куля прилетіла в коліно, в коліно. Отримав поранення, мене виносили звідти, бо нога віднялася повністю від коліна до, до п'ятки, тобто повністю віднялася, наче током дуже сильним ударили. От. Наклав собі турнікет, мене хлопці винесли до евакуації.
Е, Там пере... мене вже машина забрала і вже по етапі евакуації почав продвигатися до Крем... Краматорська. Впритул ми з ними гасилися. Прям впритул, впритул. І танчик тоді під'їхав, прям метрів п'ятдесят, я його бачив. І я тоді дав наказ зробити два постріли з Р П Г по ньому, і він перестав стріляти основним калібром. Тобто цим самим, не знаю, може, привод якийсь йому зламали. От. І я дав наказ відкатитися назад на ті позиції, з яких ми виходили, щоб зберегти життя тих, хто ще міг щось робити. Ногу я не відчуваю по сей день, верхню частину, тобто мені перебило нерв. Пройшов В Л К, визнаний обмежено придатним, зараз придатним до Т Ц К та С П тилових частин В Ч З, і мене перевели в Т Ц К. Саме мені тут важче морально. Там якось ми однією кучкою, ми братерство, ми всі друг друга знаємо, і навіть коли поповняли нам особовий склад, ми знайомились, все, ну, мені морально там було проще. Тут важче, так як оця давка з суспільства, що Т Ц К не люди, і взагалі, і навіть поранення нічого їм не каже, тобто ти ніде не був, ти собі купив тут місце і так далі. Виявляйте повагу, хоч якусь, але малейшу повагу. Коли ви не знаєте, кажете людині, що вона ніде не воювала, ви спочатку спитайте в неї і дослухайте до кінця. От. І ну, навчайтеся, навчайтеся, бо війна четвертий рік іде. Треба бути готовим до всього.